Прошу розказати, як виникла ідея створення фольклор-театр Остапа Стахіва.
Так, то була дуже цікава, цікава ідея, хоча вона не виходила від мене. До мене в тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році прийшли мої два знайомі, це Роман Біль і Ярослав Загайський. І вони кажуть, що ми хочемо створити отакий фольклорний театр, бо театр був драматичний, дитячий, там різні театри у Львові були, а от фольклорного театру не було. І вони, значить, Роман Біль був актором драматичного театру імені Марії Заньковецької, він мав займатися акторською діяльністю в нашому театрі, якби. Ярослав Загайський був керівником, мав займатися адміністративною діяльністю, і їм треба було ще одного, який би займався музичною діяльністю, фольклорною, бо театр мав називатися фольклорним театром. І вони до мене прийшли з пропозицією, чи я би до них не пристав у їхню компанію трьох. Ну, звичайно, я так собі подумав, а чого ж би ні, то цікаво, так то було, хоча я вже до того часу керував е, такими ансамблями у Львівській філармонії. Я працював на той час, у нас був там ансамбль і працював у фольклорному ансамблі. І я взявся за роботу. Знайшов е, ключових людей до нашого театру, таких, які вміють співати. Ну, звичайно, оскільки я закінчив Львівську консерваторію, то я е, прийшов до студентів і кажу, утворюється такий театр фольклорний, і, зокрема, серед бандуристів я їх пошукав, і декілька дівчат згодилося. Це Надя Ватаманюк, Алла Куцевич, Леся Клімченко, і ще такі інші, які, яким було цікаво співати отаку фольклорну музику і пісні. І перший, першу виставу, яку ми готували, це була е, вистава е, різдвяно, різдвяно, різдвяного періоду. Бо це був фольклорний театр, значить, ми, ми мали готувати свята, календарні свята української обрядовості.